Доброго дня, шановні депутати і присутні. Сьогодні, 20 серпня 2025 року, проводимо засідання постійних комісій з питань фінансів, бюджету, планування соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва. Також постійна комісія з питань прав людини, законності, депутатської діяльності, етики та регламенту, та також постійна комісія з гуманітарних питань. Пропоную розпочати наше засідання та вислухати доповідачів, які сьогодні будуть нам робити доповідь. Перше питання про внесення змін до рішення сільської ради від 22 лютого 2024 року про затвердження програми сприяння національному спротиву в Дубовиківській сільській територіальній громаді, забезпечення заходів мобілізації та підтримки Збройних сил України на 24-28 роки. Доповідач Ольга Миколаївна Краснощук. Запрошую вас, Ольга Миколаївна.
Добрий день. Постало питання про виділення коштів додатково нашим військовим частинам на підтримку Збройних сил і оборони. На сьогодні у нас звернулося до нас 8 військових частин, це нові частини, які не були внесені в нас до нашої програми. Тому пропонуємо внести ці <clears throat> військові частини, 8 частин, як відповідальних виконавців нашої програми з подальшим виділенням коштів цим частинам. У мене все.
Зараз, підождіть, бо я ще не включусь в роботу. Шановні депутати, є питання до Ольги Миколаївни? Ну, я тоді пропоную проголосувати за це питання і винести його на розгляд сесії Дубовиківської сільської ради. Наталя Володимирівна.
Так.
Ольга Миколаївна.
Так.
Ірина Миколаївна.
Так.
Микола Григорович. Десь пропав. Ну так, да, він? Я думаю, що він буде так. І Людмила Миколаївна так. Отже, пропонуємо розглянути це питання на сесії. Друге питання про внесення змін до рішення сільської ради від 6 липня 2022 року про затвердження програми забезпечення громадського порядку та громадської безпеки на території Дубовиківської сільської ради на 22-26 роки. Доповідач також Краснощук Ольга Миколаївна.
Ми отримали звернення від Головного управління Національної поліції у Дніпропетровської області. Також ми отримали лист від Синельниковської військової адміністрації Світлани за підписом голови Світлани Назарчук, в якому вони нас прохають допомогти їм, ну, фінансово, звичайно, у вирішенні такої питання, як створення екіпажів «Білі Янголи». Так як ви знаєте, що вже бойові дії ведуться на кордоні нашого Синельниковського району, тому було винесено таке рішення запровадити роботу екіпажів «Білі Янголи». Прохають нас виділити кошти, це 250 тисяч гривень, для переоблаштування транспортних засобів панцирним захистом. Тобто такий захід ми повинні додати в свою програму як матеріально-технічне забезпечення Головного управління Національної поліції України Дніпропетровської області, а саме модернізація службового спеціалізованого транспорту до обладнання панцирним захистом. Це буде два транспортні засоби. Ну, я думаю, це всім зрозуміло. Тому прохають допомогти нас в цьому вирішенні цього питання.
Я думаю, ми підтримаємо це питання, так?
Да, тому ми вносимо такий захід в свою програму.
Наталя Володимирівна.
Так.
Ірина Володимирівна. Ой, Ірина Миколаївна.
Так.
Ольга Миколаївна.
Так.
Микола Григорович.
Так.
Людмила Миколаївна, так. Дякую. Буде це питання пропонуємо, рекомендуємо розглянути на сесії Дубовиківської сільської ради. Наступне питання про внесення змін до рішення сільської ради від 20 грудня 2024 року про бюджет Дубовиківської сільської територіальної громади на 2025 рік. Доповідач Ольга Миколаївна Краснощук. Запрошую.
Так, ну і виходячи з попередніх питань, вносимо зміни до нашого бюджету, виділяємо 250 тисяч головному управлінню Національної поліції в Дніпропетровській області, виділяємо 3 мільйона 4 військовим частинам, подальше я зачитаю, на які цілі, да? 3 мільйона 400 військовим частинам. Далі звернувся до нас виконавчий комітет з проханням збільшити їм видатки на відрядження працівників 20 тисяч і на навчання начальника відділу освіти з питань газопостачання, теплопостачання і з питань електрики. Це 2940 гривень.
І також хочу сказати, що виділили нам держава кошти освітньої субвенції, так як у нас було забезпечено з 1 з січня по серпень, то наразі нам планові показники ми отримали з вересня по грудень, це 7 мільйонів 418 тисяч 900 гривень на оплату педагогічним працівникам. Отримали ми також доплату, сума це серпнева 212 тисяч, 212 тисяч 200, це доплата та, що здійснюємо педагогічним працівникам, по 1300 нарахованих, і чекаємо, ще немає у нас вересня-грудня, тобто ще ми чекаємо кошти. І виділили нам також на оплату праці фахівця із супроводу ветеранів, яка також була у нас із забезпечена січня по серпень, тепер уже ми маємо на вересень, грудень, це 122 тисячі 860 гривень. І ще таке пропонуємо за рахунок вільного залишку, який у нас проаналізовано стан виконання нашого бюджету. Пропонуємо також як підтримку наших Збройних сил продовжувати нашу таку роботу, як придбання цінних паперів, військові облігації, і виділити на це 10 мільйонів гривень. Розділити суму, це 5 мільйонів, це буде рік і 2 місяці ми придбаємо, а 5 мільйонів це на 3 роки. Коли дата повернення це буде вересень 2028 року. Ну, да, це по уточненню у нас усе. Десь Любов.
Шановні депутати, буде запитання до Ольги Миколаївни?
Ні.
Я думаю, все ясно, зрозуміло. Пропоную перейти до голосування. Наталя Володимирівна,
Так.
Людмила Григоровна,
Так.
Ольга Миколаївна,
Так.
Ірина Миколаївна, Микола Григорович,
Так.
Так.
Людмила Миколаївна, так. Одноголосно пропонуємо розглянути це на сесії Дубовиківської сільської ради. Четверте питання про передачу коштів субвенції сільського бюджету державному бюджету на виконання програми соціально-економічного розвитку регіону у 2025 році. Доповідач Ольга Миколаївна Краснощук.
Цим рішенням ми надаємо дозвіл на перерахування коштів до державного бюджету. Як я сказала, це вже головне управління Національної поліції 250 тисяч і військові частини. Це згідно їх звернень, те, що вони в нас в листах просили, так ми і прописуємо. 500 тисяч. Я ще хочу сказати, що не всім ми даємо в повному обсязі, значить, ми тим, хто прохав у нас по мільйону гривень, ми даємо лише половину, 500 тисяч. Ну, були там у нас і Я озвучу: 500 тисяч військовій частині для придбання засобів радіоелектронної боротьби, квадрокоптерів та FPV-дронів. 500 тисяч для придбання супутнього обладнання та комплектуючих до безпілотних літальних апаратів. 200 тисяч для придбання будівельних матеріалів, допоміжної будівельної продукції, електротехнічного устаткування, насосів та компресорів. 500 тисяч на придбання засобів радіотехнічної, радіоелектронної розвідки, транспортних засобів. 500 тисяч на придбання безпілотних літальних апаратів, засобів електронної боротьби, розвідки, запасних частин до транспортних засобів. 300 тисяч для придбання засобів радіоелектронної боротьби. 500 тисяч для придбання безпілотних літальних апаратів різних типів, запасних частин, ремонту озброєння військової спеціальної техніки, автомобільної техніки, квадроциклів, моторизованої техніки. 400 тисяч гривень для придбання безпілотних літальних комплексів та комплектуючих засобів спеціального та військового призначення. Це таке питання. У мене все.
Зрозуміло. Шановні депутати, будуть запитання до Ольги Миколаївни? Переходимо до голосування. Наталя Володимирівна, Ірина Миколаївна,
Так. Так.
Ольга Миколаївна,
Так.
Людмила Григоровна,
Так.
Микола Григорович.
Так.
Людмила Миколаївна, так. Одноголосно рекомендуємо розглянути це питання на сесії Дубовиківської сільської ради. Дякуємо, Ольга Миколаївна.
Дякую.
Наступний доповідач у нас Краснощок Андрій Вікторович. П'яте питання про організацію освітнього процесу 25-26 навчального року в закладах освіти Дубовиківської сільської ради Синельниківського району Дніпропетровської області. Андрій Вікторович, запрошую вас до слова.
Доброго дня, шановні депутати. Враховуючи безпекову ситуацію та клопотання це рішення педагогічних рад та клопотання директорів закладів освіти, пропонуємо затвердити форму освітнього процесу з 1 вересня. За змішаною формою навчання комунальний заклад Добровільська гімназія Дубовиківської сільської ради Синельниківського району Дніпропетровської області. За дистанційною формою Чаплинський ліцей Дубовиківської сільської ради Синельниківського району Дніпропетровської області, Чаплинська філія Чаплинського ліцею Дубовиківської сільської ради Синельниківського району Дніпропетровської області, Дубовиківський ліцей Дубовиківської сільської ради Синельниківського району Дніпропетровської області, комунальний заклад Шевченківський навчально-виховний комплекс, загальноосвітній навчальний заклад, дошкільний навчальний заклад Дубовиківської сільської ради та Зеленогайська середня загальноосвітня школа 1-3 ступенів з дошкільним відділенням. Також, враховуючи безпекову ситуацію на території Дубовиківської сільської ради, розпочати освітній процес з 1 вересня 2025 року в закладах дошкільної освіти за дистанційною формою. Це у нас дошкільне відділення комунального закладу Зеленогайська середня загальноосвітня школа 1-3 ступеню, Шевченківський навчально-виховний комплекс, загальноосвітній навчальний заклад, дошкільний навчальний заклад. Також комунальний заклад дошкільної освіти загального розвитку дитячий садок «Калинка» і комунальний заклад дошкільний освітній заклад загального розвитку ясла садок «Сонечко». Питання є?
Шановні депутати, будуть питання до Андрія Вікторовича? Немає? Пропоную перейти до голосування.
Немає.
Наталя Володимирівна,
Так.
Микола Григорович,
Так.
Ірина Миколаївна, Ольга Миколаївна, Людмила Григорівна.
Так. Так. Так.
Людмила Миколаївна, так. Дякую. Пропонуємо розглянути це питання на сесії Дубовиківської сільської ради. Наступне питання про затвердження програми реформування системи шкільного харчування закладів освіти Дубовиківської територіальної громади на період до 28 року. Доповідач Андрій Вікторович.
Шановні депутати, на ваш розгляд цей пропонується затвердити реформу системи шкільного харчування закладів освіти Дубовиківської територіальної громади на період до 2028 року. Метою програми є створення необхідних умов для забезпечення повноцінного, якісного, збалансованого та безпечного харчування дітей у закладах загальної середньої освіти, забезпечення постачання безпечних і якісних продуктів харчування та сировини, оновлення матеріально-технічної бази харчоблоків їдалень, проведення ремонтних робіт в харчоблоках, формування навичок здорового харчування учнів і забезпечення дотримання принципів аналізу небезпечних факторів та контролю в критичних точках ХАСП, та також забезпечення потреби в додатковому навчанні принципів закладів освіти та підприємств, що надають послуги з організації шкільного харчування з питань, що стосуються впровадження нових форм харчування, складання та виконання меню, впровадження системи ХАСП.
Ну, тут в програмі дуже багато напрямків діяльності. В основному вони спрямовані на це без фінансування. Фінансування стосується це тільки реконструкція або капітальні ремонти харчоблоків. На сьогоднішній день у нас майже в усіх закладах харчоблоки це підлаштовані, але є декілька закладів, які в подальшому у нас не підпадають під реорганізацію і які будуть працювати, в яких в подальшому потрібно буде зробити ремонт по харчоблоках. Тому от вносимо це ще пропозиції по фінансуванню згідно програми. Ну, в мене все. Питання є? Задавайте.
Шановні депутати, питання?
Немає.
Шановні депутати, є запитання?
Немає.
Нема.
Ну, а переходимо до голосування. Наталя Володимирівна,
Так.
Ірина Миколаївна, Ольга Миколаївна,
Так.
Так.
Микола Григорович, Людмила Григоровна,
Так.
Так.
Людмила Миколаївна, так.
Так.
Одноголосно переходимо до... Ой, пропонуємо розглянути це питання на сесії Дубовиківської сільської ради. Переходимо до наступного питання про організацію харчування та затвердження вартості харчування в закладах загальної середньої освіти Дубовиківської сільської ради Синельниківської району Дніпропетровської області на 25-26 навчальний рік. Доповідач Андрій Вікторович Краснощук.
Шановні депутати, ну, в зв'язку з тим, що в нас хоч заклади в основній своїй масі будуть працювати в дистанційному режимі, один заклад тільки в змішаному режимі, але все-таки ми повинні затвердити вартість харчування, так як заклад цей, що працюватиме в змішаному форматі, буде харчуватися, дітки будуть харчуватися. Тому ми, враховуючи зміни ціни до продуктів харчування, які в нас по договорах, які в нас були заключені ще з початку року, ми перерахували вартість харчування і пропонуємо організувати за рахунок коштів загального та спеціального фондів кошторису сільської ради гаряче харчування в закладах освіти для дітей віком від 6 до 10 років в сумі 51 гривня 4 копійки, віком від 11 до 14 років в сумі 57 гривень 1 копійка і віком від 15 до 18 років в сумі 60 гривень 77 копійок в день. Забезпечити безкоштовним харчуванням за рахунок коштів місцевого бюджету учнів перших 11 класів із числа дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, дітей, які перебувають під опікою та виховуються в сім'ях, Дітей з числа внутрішньо переміщених осіб, дітей, які мають статус дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій і збройних конфліктів, дітей, один із батьків яких загинув, пропав безвісти, помер під час захисту незалежності та суверенітету України, діти, батьки яких беруть безпосередню участь у заходах, необхідних для забезпечення оборони України, захисту безпеки населення та інтересів держави у зв'язку з військовою агресією Російської Федерації проти України, діти, батьки яких є учасниками бойових дій, діти малозабезпечених сімей, діти з особливими освітніми потребами, які навчаються в спеціалізованих та інклюзивних класах, діти, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, та діти з інвалідністю. Встановити пільгу в розмірі 50% на плату за харчування для батьків, які мають трьох і більше дітей з числа учнів перших 11 класів, і в розмірі 100% на плату за харчування для батьків учнів перших четвертих класів, так як це в нас державна програма і діти харчуються безкоштовно. Поки все. Питання є?
Дякую. Все зрозуміло. Шановні депутати, є питання?
Немає.
Нема питань?
Ні, немає.
Переходимо до голосування. Наталя Володимирівна.
Так.
Ірина Миколаївна.
Так.
Ольга Миколаївна.
Так.
Микола Григорович.
Так.
Людмила Григоровна.
Так.
Людмила Миколаївна, так. Одноголосно пропоную розглянути це питання на сесії Дубовиківської сільської ради. Наступне питання про деякі питання управління комунальним майном, що належить до власності Дубовиківської сільської ради Синельниківського району Дніпропетровської області. Доповідач Андрій Вікторович, запрошуємо вас.
Так, шановні депутати, за міжсесійний період відділ освіти, молоді, спорту отримав від Департаменту освіти Дніпропетровської обласної адміністрації військової підручники і автобус інклюзивний на Чаплинський ліцей на загальну суму 3 мільйона 892 тисячі 186 гривень 89 копійок. Тому пропонуємо прийняти це майно у власність Дубовиківської сільської ради та передати в оперативне управління та на баланс відділу освіти, молоді, спорту, культури, туризму та релігії. Створити комісію в складі Заступника сільської голови з питань діяльності виконавчих органів цей Ведмідь Віктора Олексійовича, начальника відділу освіти Краснощук Андрія Вікторовича, головного бухгалтера централізованої бухгалтерії Шатової Лілії Анатоліївни та бухгалтера централізованої бухгалтерії Коняшової Світлани Олексіївни.
Це зрозуміло. Шановні депутати, є питання?
Немає.
Переходимо до голосування. Наталя Володимирівна,
Так.
Ірина Миколаївна,
Так.
Ольга Миколаївна,
Так.
Микола Григорович,
Так.
Людмила Григоровна. Людмила Григоровна, ага.
Так.
Людмила Миколаївна, так. Одноголосно пропонуємо розглянути це питання на сесії Дубовиківської сільської ради. Дякую, Андрій Вікторович. Наступний доповідач Позняк Віталій Васильович. Він до нас з питанням про затвердження звітів дільничих офіцерів поліції, старшого лейтенанта поліції Євгенія Гулая та лейтенанта поліції Станіслава Гука за перше півріччя 2025 року. Віталій Васильович, запрошую вас до слова.
Доброго дня. Дивіться, виходить, першим питанням ми розглянемо звіт дільничого офіцера поліції Євгенія Гулая, який доповідає, що протягом першого півріччя на лінію 101 було розглянуто їм 71 звернення, з яких виявлено одне кримінальне провадження крадіжка. Складено 9 адміністративних протоколів та 26 постанов по справі про адміністративне правопорушення. Це такі, як вчинення домашнього насилля, куріння тютюнових виробів в заборонених місцях, дрібні хуліганства, розпивання алкогольних та слабоалкогольних напоїв в заборонених для цього місцях, так, завідомо неправдиві виклики спеціальних служб, порушення правил адміністративного нагляду, порушення правил про охорону порядку у безпеку руху у залізничному транспорті. Також звіт другого дільничого офіцера поліції Станіслава Гука, який затверджує, що за перше півріччя 2025 року їм було розглянуто 50 викликів, які надійшли на лінію 100, 102. З них розкрито три кримінальних злочини за статтями викрадення, привласнення, вимагання наркотичних засобів, психотропних речовин та їх аналогів. Та друге кримінальне провадження – це умисні легкі тілесні ушкодження. Складено 5 адміністративних протоколів та 26 постанов за статтями. Ну, я статті не буду називати, це куріння тютюнових виробів в заборонених місцях, розпивання пива та алкогольних напоїв в заборонених місцях, порушення держав стандартів норм і прав у сфері благоустрою населення, порушення правил торгівлі пивом, алкоголем, слабоалкогольними напоями, тютюновими виробами.
Порушення правил порядку проведення господарської діяльності, заборона або транспортування алкогольних напоїв чи тютюнових виробів, на яких немає марок акцизи, подальше встановлення зразка. Ну, я думаю, цього досить. Питання є по поводу звітів. Я думаю, завтра Євгеній Гулай пообіцяв приїхати сам і виступити. Я думаю, може, подробніше він щось розкаже. Запитання є?
Немає.
Євгенія Гулая ми хоч знаємо, як виглядав Станіслав Гук.
Ну, пообіцяв завтра приїхати.
Хай хоч ми подивимося на нього.
Так вони обоє будуть.
Ні-ні-ні, я тільки балакав з одним. Ну, може, й другий теж приїде з ним. Вони ж то на одному участку дільничі офіцери.
Це вони на якому це вони участки, бо я.
Що було? Чапліна.
Чаплінський старостинський округ.
Угу. Зрозуміло, будемо знати.
І ждать. Будемо знати і будемо ждать.
Шановні депутати, пропоную винести це на голосування. Наталя Володимирівна.
Так.
Ірина Миколаївна.
Так.
Ольга Миколаївна.
Так.
Микола Григорович.
Так.
Людмила Григоровна.
Так.
Людмила Миколаївна, так. Одноголосно пропонуємо розглянути це питання на сесії Дубовиківської сільської ради. Шановні депутати, на сьогодні черга денна вичерпана, всі питання розглянуті. Дякую вам за участь. До зустрічі на сесії Дубовиківської сільської ради.
До побачення.
До побачення.
І вам дякуємо, до побачення.
До побачення.
До побачення.
Включайте запись.